Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас 4 листопада, вівторок. Я вже попила каву з Сережею, дала собачкам, котикам. Все, тепер можна зайнятися собою. Сьогодні теж роблю лікувальну гімнастику. Вже іншу зроблю. Так, все, починаємо. Здоровий позвоночник всього за 12 хвилин називається. По-російськи. Я наших не бачу українських. Все.
В коленных суставах, стопы вместе, колени вместе. Разводим руки в стороны, ладонями вниз. Опускаем колени влево, вправо и выполняем 20 повторений. По 10 повторений в каждую сторону.
Болить в спині, та й все. Ну що, щось треба робити.
Гімнастику зробила, іду готувати сніданок. Оце робила гімнастику і згадала, чого ще в мене може боліти спина. Мені ж робили операцію у 23-му році. Да? І у 20-му. У 20-му і в 23-му році мене був гострий тромбофлебіт, і мені робили анестезію у позвоночник. І останній раз, як робили, то лікар щось там не міг знайти, анестезіолог не міг знайти якийсь десь там прохід. Та довго він мене мучив. Ой, та й таке, ну, знайшов якось там прохід. Ну, це ж таке. Добре, що ще так. Ой, та така ще в дитинстві я була мала, ходила в школу десь в третій клас. <clears throat> І був у нас турнік. І я ж повісилась на той турнік і розгайдалася, розгойдалася, сильно розгойдалася з усієї сили, і руки відриваються, я гепнула на землю. То я так аж кричала: "Води", бо аж ще й хлопці з мене сміялися, що я так кричала "Води". То я не знаю, мене геть забило було дихалку. Ну, це таке в мене було. То мені зараз воно все сказується. Все, давайте, дівчатка, йду готувати сніданок. Так, дівчатка, на сніданок приготую собі кашку фітолайт. 7 злаків. Тут я читала і гречка, і пшеничка пророщена, і ячмінь, і вівсянка. Ну, 7 злаків. Кидаю, значить, налила водички, кидаю 2 ложки, кукурудзяна, здається, тут жовтенька. Кидаю 2 ложки і ставлю на вогонь. Так. Так, і поставлю два яйця зварю.
Хочу вам сказати, що я перестала варити кашку цю висівкову, тому що в мене почало боліти ось тут. Я не знаю, що це, чи шлунок, чи піджелудочна, чи підшлункова, не знаю що. І оце замітила, тільки я поїм цю кашку із висівок і починає боліти у мене. Ну, я почитала ось склад, значить, що тут? По жирах, по вуглеводах, по білках все однаково, що оця кашка, ось крупи, так тут же ж цінність яка поживна, тут же ж всякі вітаміни різні. Енергетична цінність на 100 грамів продукту, на 100 грамів продукту 350 кілокалорій, а висівки 367 кілокалорій. Ну і все. Тут навіть менше кілокалорій, ніж в висівках. Ну, я тільки через те, що у мене болить. Болить отут. І я так примітила, що саме від висівок. І саме від кашки. Як печу, то начебто нічого. А як тільки зварю кашу, так у мене болить. Ну, не знаю я. Так я примітила собі. Так що так. Кашка теж вариться довго. Не така, що швидкої варки, а написано 7-10 хвилин, здається, так написано тут варити. 5-10 хвилин. Ну, 5 хвилин поварю. Та і так, дівчата, значить, що тут? Пластівці житні, пшеничні, ячмінні, вівсяні, гречані, кукурудзяні, пшеничні з зародком пшениці. От. Ну і оце ж поїм та й поснідаю і зміряю цукор через 2 години. Так що так.
Засікаю час. Так, щоб я ще яйця, кашка і що ще? І сир. Та й все. Ой. Так. Без 15 11 мій сніданок. Кашка. Котлетка у мене залишилася з неділі. Два яйця, сир і кава. Щось, може, не з'їм, не знаю. Так що, дівчатка, такі справи. Сильно була, увліклась я <clears throat> тою кашею. Мені подобалося, що я худну, але ж воно вилазе боком. <clears throat> Так, все, давайте всім смачного. А я зараз поснідаю і буду квасити капусту. У мене закінчилась капуста, треба поквасити. Це таке, що треба. Кашка дуже смачна. Давайте. Ну що, дівчата, залишився в мене сир. Ну, каву я поп'ю. Зараз у нас без 5 11, то я без 5 час поміряю цукор. Як мені ця кашка? І чи буде мені хотіться їсти. Все. Поки що все. До включення. Так, дівчатка, захотілося мені борща. Зварю борщ. Все так, як треба, тільки без картоплі. З м'ясом. М'ясо у мене грудка. Мілко покришу. Так, все, поки м'яско буде варитися, я займусь капустою. Приготувала вже дві головки ось.
Морквинку, ну, я вкину половину, половина піде на борщ. Все, зараз буду терти, натирати. Ось у мене така тертушка. Я вже колись розповідала, це зробив Сережа сам. Свекрухи була така тертушка, він витягнув ножі, тут три ножа, зробив оцю ж всю площину, площу цю дерев'яну, вставив ножі і все. І красота. Так, все, ставлю миску. Вона називається не тертушка, а шатківниця. По-нашому. Або шинковка, або шатківниця. Ну, по-українськи шатківниця. Так, переріжу капусту і буду натирати. Так, все, порізала капусту і починаю терти. Так, капустку я потерла, тепер морковку. Так, отак половинку, бо щоб не була капуста жовта. Я у молодості не знала, та пам'ятаю, що щось моркви багато я потерла. То капуста була така жовта, некрасива, темна. Ну, геть, некрасива. Тепер я знаю, що треба мало моркви. Так, і сольки. Я так солю, як салат. Отак. Зараз посолю на глаз, а потім скуштую. Перемішаю все.
Я не чвакаю сильно, я так, щоб капуста хрумкотіла. Бо якщо її сильно перечвакать, то вона не буде хрумкотіти, буде така, як каша. Так, злегенька ось. От. Все, солі більше не треба. Так, бутиль в мене гарно помитий. Прямо ставлю отак на капусту і починаю накладати і натоптувати. Так, о, ще залишилось трішки. Ну, це десь так, дві головки, дивлячись, які. Як менші, то влазять у бутиль, якщо більші, то трішки залишається. Ну, у мене ось трішки залишилась капуста. Я її у баночку. А це буде на борщ трошки. Хватить мені.
Так, отак вийшло. Бутиль і баночка півлітрова. Це десь тут так до 4 кілограм, десь по 2. Десь по 2 кілограми капустинка. Я не важила. Так. Сок не виливаю. Сок мені треба буде, коли треба. Це буде окремо. Фух, так. А цю я вкину в борщ. Борщ у мене маленький, невеликий. Так що якраз буде нормально. О. Так. Так, все. І отак в миску ставлю. Може, сок витече, щоб його не викидати, не виливати. А в чистій мисці буде стояти. І цю баночку соком сюди. І отак. І отак. Все. Занесу я туди в кімнату, щоб ні пилякою не припадало, не мішало нікому, нічого. Все, понесла я. Днів через 4-5 буде готова капуста. А зараз я зміряю цукор без 5 час. 7,3. Так що таку кашку нам теж можна. Так, а зараз іду варити борщ. Все. І ось мене я не відчуваю так, от, як поїм висівкову кашу, то воно якось там так, наче трогає, щось трогає. Чи ж, може, в мене шлунок, я не знаю. 2 роки назад я провірялась, то було все добре. Ну так, все в нормі.
А зараз не знаю. Все, давайте, дівчатка, іду я готувати борщ. М'ясо кипить, кришу бурячок. Темно. Пасмурно сьогодні.
На обід буде сьогодні рідка картошка. Зараз залью юшкою. Вже трохи піджарилось. Все. Виключаємо.
14:05. Борщик мій готовий. Борщик з м'яском, без картоплі. Все з приправою, тою, що я робила вчора. Дуже-дуже смачний. Все, всім смачного.